Донедавна улюблене місце для прогулянки жителів цілого мікрорайону. Нині ж, особливо у вечірню пору доби, його швидше оминуть третьою дорогою. За декілька років парк хіміків з комфортної відпочинкової зони перетворився на локацію для зйомок трилеру. І для людей, які продовжують проводити тут час, це зовсім не до вподоби.
Є проблеми з фонтаном, є закинуте приміщення, де купа сміття, яке несе пряму загрозу для дітей і жінок, які тут гуляють, то хотілося б такі елементарні потреби покращити, щоб і парк був гарніший, і щоб діти якби могли гуляти по безпечному, красивому парку. Спільними зусиллями громада і влада можемо вирішити маленьку проблему, але парк покращиться.
Громадський активіст Тарас Вахнюк каже, не може стояти осторонь і споглядати за тим, як парк руйнується на очах. Зарослі трави, залишки фресок, шматки стін та зруйнований фонтан. Таку картину рівняни змушені споглядати щодня. Тому активіст звернувся до депутатів Рівнеради, аби проблему вирішили. Ті своєю чергою оперативно зреагували та виїхали на локацію.
Ми сьогодні безпосередньо в присутності керівництва тресту зеленого господарства та з мешканцями робимо обстеження цього парку. За результатами сьогоднішньої зустрічі я буду писати офіційне звернення, щоб на сесії депутати проголосували за виділення коштів для розроблення проектно-кошторисної документації щодо ремонту цього фонтану. І також буду звертатися безпосередньо до самого тресту зеленого господарства для того, щоб вони поремонтували лавочки, до міськсвітла, щоб вони замінили освітлення в парку та повз, як вони йдуть по Гурія Бухала вулиці. Ну і також до департаменту інфраструктури благоустрою, щоб провели ремонт поряд існуючих будівель.
За словами чиновників, час від часу відповідні комунальні служби працюють над покращенням благоустрою у парку. Втім, тепер зважатимуть на цю ситуацію активніше. Територію оглянули та обговорили покроково свої дії. За словами виконувача обов'язків керівника тресту зеленого господарства Олександра Кравчука, з наступного тижня і до 24 серпня будуть наводити лад з покосом трави, а згодом в міру виготовлення дозвільної документації видалятимуть сухі дерева. А от з фонтаном ситуація дещо складніша.
Фонтан потребує капітального ремонту. Ми цього року весною ми його попробували запустити, він попрацював кілька днів. І з-за того, що тут зараз не працює гідроізоляція, в нас буквально за сутки двоє втікає до 80 кубів води, і при таких умовах його неможливо використовувати. Ну і як ви бачите, біля нього, що він обдертий, мозаїки вже немає. От, тут треба повністю проводити комплексний капітальний ремонт.
Як каже Олександр Кравчук, ситуація з фонтаном залежить також і від рівнян. Чи не щодня працівникам тресту доводиться діставати з нього бруківку та сміття, яке туди кидають самі ж мешканці. А от стосовно іншого, тепер рівняни мають надію на те, що багаторічні проблеми все ж таки вирішать. Тетяна Міщинська, Артем Шаула, телеканал ITV.